Моє шанування, дорогі радіослухачі. Вас вітає програма «Слово» і я, її автор і ведуча Оксана Галаник. Сьогоднішній діалог не випадково присвячено величі постаті Івана Франка. Адже, як з'ясувалося, ми ще й досі у 21 столітті не навчилися по-справжньому читати Франка, часто задовольняючись поверховістю аналізів і навіть стереотипністю суджень. Але настав час розвіювати міфи з єдиною метою, аби зрозуміти глибінь франкових меседжів, уміло послуговуватися його пророчими рядками. Для розмови запросили нині українського літературознавця, франкознавця, кандидата філологічних наук, доцента Львівського національного університету імені Івана Франка Богдана Тихолоза. Добрий вечір, пане Богдане.
Добрий вечір добрим людям.
Радію нашій зустрічі в стінах Львівського радіо на князя Романа.
Мені також страшенно приємно, бо я тут чуюся як вдома, і сподіваюся, що і слухачі так само відчувають, що це радіо їм рідне.
2016 рік минув під знаком Франка, адже був ювілейним. 160 років від дня народження генія і 100 років від дня його відходу у вічність. Нині підіб'ємо своєрідні підсумки Франкового року. Поговоримо про те, що вдалося зробити. Пане Богдане, нашим слухачам цікаво довідатися про той шлях становлення себе як франкознавця. Думаю, наші слухачі знають, упевнена, що їм відомо, що ваше з Наталею Тихолоз подружжя освячене з Божої ласки любов'ю не тільки одне до одного, до України, родини, але і до франкового слова. Спільно вивчати і популяризувати улюблену справу – то є справжня професійна розкіш. Отож цікаво довідатися, скільки вам вдалося за ваш сімейний стаж подружнього життя зреалізувати проєктів і які з них вважаєте найуспішнішими.
Це не франкоманія, а франкофілія. Це любов до Франка. І Франко для нас це, знаєте, не постать лише із бібліотечних полиць чи архівних папок, не лише постать зі шкільних підручників. Для нас Франко – це наш живий сучасник, член нашої сім'ї. І я не вважаю, що це щось ексклюзивне. Навпаки, для нас усіх наші попередники повинні бути живими повнокровними особистостями, яких ми відчуваємо як своїх близьких і рідних, а не лише, як знаєте, такі монументальні обличчя з барельєфів, горельєфів чи з постаментів, де вони красуються в граніті, чи мармурі, чи в бронзі. Звичайно, це важлива форма увічнення їхньої пам'яті. Але коли втрачається оце живе відчуття, живий зв'язок із нашими попередниками, то ми не відчуваємо їх своїми батьками, чи дідами, чи прадідами, а лише, знаєте, ось такими якимись дистанційованими велетами, перед якими ми лише карлики. Зрозуміло, що коли ми з дружиною вже понад 20 років працюємо у франкознавстві, то не варто перебільшувати наші здобутки. Так, ми є авторами там низки якихось книг, різних публікацій в різних жанрах, але сказати, що ми зглибили велич Франка і осягнули її в цілості, напевно, також не можна. Треба розуміти, що, маючи справу з Франком, ми маємо справу з генієм. Тобто це не пафос, це не гіпербола, це правда. Це унікальна людина і за своєю продуктивністю праці, і за різнобічністю інтересів, і зрештою за тривкістю, за тривалістю вартості ось цих праць. Коли сказати про те, що нам найбільше тішить душу, то, очевидно, такі там книги, як «Психодрама Івана Франка», моя там, чи «Філософська лірика Івана Франка», чи «Казкотворчість Івана Франка пера моєї дружини», вони свого часу були досить такими помітними появами у франкознавстві. Але з огляду на те, що маємо і власних дітей, яких також дуже хотіли б виховати в любові до Франка і до України, нас особливо гріє недавній наш проект, який реалізувався у співпраці із видавництвом Старого Лева у книгу, яка має назву «Франко від А до Я». Книга, яка призначена для родинного читання і розповідає про різні аспекти франкового життя, франкової творчості в абетковому порядку і має чудову візуальну компоненту, яку забезпечили Андрій Лесів, Романа Романишин, відомі як творча майстерня «Аграфка». Водночас ми багато зусиль праці вкладаємо в інтернет-проект, який називається «Франко наживо». Проект, який був запущений саме цього ювілейного року, в травні на Великдень.
Символічно.
На Великдень. Не тільки тому, що травень – це місяць Франка, а тому, що перший вірш Франка називався «Великдень», присвячений був пам'яті батька, який помер на Великдень. Але нам хотілося воскресити увагу до Франка також на Великдень. Сам Франко дуже свято шанував це свято, і для нього Великдень був дуже особливою такою подією щороку. І цей проект, за нашим здивуванням, він таки здобув свою аудиторію. І хоча у нього не тільки в соцмережах, власне, в соцмережах, до речі, він має певний резонанс, але сам сайт працює активніше.
В соцмережах особливо.
І от я аналізував нещодавно статистику, то за той час, який минув від минулого року, від травня, це ще й року не минуло, там є приблизно 40 тисяч читачів, унікальних користувачів із 62 країн світу, які зацікавлені в тому, щоб дізнаватися щось нове про Франка. Скажу відверто, я не сподівався. Якщо вважати, що поки що сайт він існує тільки в українськомовній версії, то я думаю, це непоганий результат. І якщо би ми спромоглися запустити його принаймні англомовну версію, думаю, що аудиторію людей, зацікавлених Франком, натхненних Франком, можна було б значно розширити. Оце, мабуть, ті проекти, які зараз для нас найцікавіші.
Це дуже добре, тому що інтернет-видання, воно розширює можливості франкової тої павутини, яка може проникнути на усі континенти. Дякую вам від імені слухачів за такі перспективи. Радіємо разом з вами, адже, пане Богдане, Франко минулоріч зазвучав по-новому. Ви спричинилися до цього. Цілий рік в ефірі Львівського радіо ми насолоджувалися франковою рубрикою. З радіоприймачів щодня лунало живе слово українського генія вашим голосом. Яким текстом віддавали перевагу, коли озвучували їх, і якої франкознавчої мети вдалося досягнути таким чином?
Дуже дякую. Це дуже приємне запитання саме в цих стінах, тому що цього проекту не існувало без творчої команди Львівського радіо. І задля справедливості мушу сказати, що ініціатива була саме з цього боку, з боку Львівського радіо, а я, як франкознавець, допомагав у реалізації цього проекту. Прошу.
Ніхто ліпше за вас це не міг зробити.
Ну, я не можу сказати, не буду себе переоцінювати. Ні, річ не в тому. Львівське радіо виступило з такою ініціативою, щоб франкове слово лунало в ефірі щодня у вигляді таких вибраних цитат. Це були дуже різні цитати з різних франкових творів, з поетичних, прозових, наукових, публіцистичних. І скажу відверто, я був трохи заскочений таким проханням спершу з двох причин. Перша, я Ніколи не думав, що зможу озвучити франкові тексти власним голосом в радіоефірі, і для мене це була дуже велика відповідальність. Тобто я розумів, що промовляю не я, а моїм голосом має промовляти Франко. І це висока честь, але й справді таке випробування. По-друге, я раптом виявив, що немає такої вибірки, яку можна просто взяти до рук і читати цитату за цитатою. Тобто була певна дослідницька праця. Під цим кутом зору довелося із інтересом і з приємністю переглянути Франкові різні видання і для себе наново відкрити Франкові якісь цікаві і гостро актуальні думки. Це були дуже різні думки. Думки про себе самого, автобіографічного характеру, про власний світогляд, власні переконання, про Україну і перспективи її розвитку, про значення українського слова, мови, літератури, культури. Зрештою, про ті проблеми дуже різноманітні, які і досі залишаються гострими, злободенними. Це проблеми політичні, економічні, культурні, мовні. І виявилося, що те, що Франко написав 100 чи навіть більше років тому, воно досі звучить так, ніби написане сьогодні. Я б сказав, що якби Франко жив в епоху інтернету і мас-медій, то він, безперечно, був би одним із опінієтворців, одним із лідерів думок, тому що він вмів кількома словами, кількома реченнями дуже влучно і гостро оцінити і політичну, і економічну, і суспільну культурну ситуацію. Отже, я втішений, що цей проект знайшов свою аудиторію, знайшов своїх слухачів, і хотів би висловити сподівання, що франкові думки і через такий спосіб донесення промовили і до наших можновладців, і до інтелігенції, і до посполитих слухачів, які для себе щось могли відкрити нового.
Безперечно. Так символічно збіглися обставини, що на 25-му році незалежності України відзначення франкового ювілею принесло чимало успіху справі вашого життя, але і не обійшлося без розчарувань. Цікаво довідатися, що не відбулося із запланованого, чим ви не до кінця задоволені.
Незадоволення самим собою, воно повинно бути властиві кожній творчій людині. І зрозуміло, що не всі проекти вдалося зреалізувати, хоча я не знімаю з себе ані відповідальності, ані бажання їх таки втілити. Мені здається, важливішим інше. Ювілей Франка – подія актуальна не лише для франкознавців, не лише для людей, які щодня студіюють франкове життя, франкову творчість. Їх ніколи не таке вже широке. Але Франко – це знакова постать для всього українського суспільства. І Франко, я б сказав, це той міст, який може єднати Україну із світовою цивілізацією. Чи зреалізовано це повною мірою ювілейного минулого року? Питання риторичне. Я, може, занадто жорстко скажу, але за моїми враженнями, Україна не скільки відзначила Франків ювілейний 2016 рік, скільки відбула. Пережила і пішла далі. З Франком чи без Франка вона пішла? От це теж важливе питання. Був указ президента, було заплановано чимало заходів. Справді, вдалося дуже багато таких гарних заходів провести. І Варто згадати, наприклад, Великий Франківський конгрес у стінах Львівського університету, низку цікавих конференцій, які відбулися в багатьох інших освітніх і наукових осередках. Було видано чимало цікавих книжок для різної аудиторії. Можливо, деякі відгумини цього ювілейного року доходять до нас лише тепер. Скажімо, свіжими слідами можемо втішити і слухачів, і всіх зацікавлених тим, що з'явився перший том Франківської енциклопедії, яка впродовж тривалого часу готувалася заходами багатьох інституцій, але базовою з них була Інститут Івана Франка Національної академії наук України. Добре, що ця справа реалізується, вона має значну академічну вагу. Не менш важливо, що з'явилися популярні видання, перевидання франкових творів, такі як франкові твори для дітей, там збірка «Коли ще звірі говорили», скажімо, там «Лис Микита». З'явилося видання Франка «Вибрані твори для шкільної молоді» у 4 томах. Воно було замислене ще професором Денисюком і видане зараз заходами Львівського національного університету імені Івана Франка. Зроблено чимало. Але чи українська влада, чи українське суспільство, чи всі українці, зрештою, усвідомили значущість постаті Франка, і чи отримали вони як капітал, який здатні примножити із його творчої спадщини? Думаю, що, на жаль, ні. Не всі і не повною мірою. Тобто залишається дуже багато викликів, перед якими стоїть не лише франкознавство, а все українське суспільство. І найголовніший з них такий. Для більшості українців Франко залишається обличчям купюри. Купюри, вартість якої стрімко падає. І ми розуміємо, що те, що його портрет є там на 20 гривнях, це свідчення того, що він дуже важлива для українців постать. Але якщо пересічного українця запитати, а хто це, і що він написав, і чому він такий цікавий і великий, на жаль, не завжди ми почуємо виразну відповідь. І коли ми запитаємо, а де є повне зібрання його творів, то відповідь також буде негативна. Його немає. Те, що ми замість того, щоб лише ритуально вшановувати Франка, як і інших наших класиків, маємо нарешті взятися і оприлюднити всі його твори у належному академічному форматі, це безперечно. Тому, коли ми говоримо про те, що не зроблено, те, що залишається актуальним завданням, це, напевно, найактуальніше. Але є ще інше, теж не менш важливе. Треба доносити франкове слово, франкові ідеї, франковий дух до дуже широких суспільних верств. З одного боку, ми розуміємо, що цей рік був не тільки роком Франка, він був роком війни, черговим роком війни в Україні. І позірно можна було б сказати, що в такі часи не до Франка, не до культури, не до літератури є важливіші справи. Треба перемогти, а от тоді ми будемо робити там, так, будемо читати Франка.
Читати Франка.
Але я думаю, що це неправильна позиція. І досвід історичний каже нам, що цей чинник літератури, слова, мови, культури у найбільш загрозливі періоди світової історії він був надзвичайно вагомий. Це форма консолідації суспільства, це дуже важливі цінності, які закладають фундамент світогляду. І я б сказав так, що та війна, яка зараз точиться на сході України, значною мірою і спричинена недооцінкою, недооцінюванням ось цього чинника, важливості його. Тому що, на жаль, українська держава, будучи формально незалежною, вона якось не ставила на перше місце ось ті інтегральні чинники, які мусять цементувати націю як не лише етнічну, а як політичну категорію. І, на моє глибоке переконання, постать Франка поруч із такими національними символами України, як гімн, прапор чи герб, є одним із цих інтегральних чинників. Тобто ставлення до Франка – це не питання лише там смаку. Хочеться, не хочеться, хочу знати, хочу не так.
Справа національної гордості.
Це справа національної гордості, і я б сказав навіть інакше, це справа національної безпеки. Якщо ми хочемо, щоб ми йшли в одному напрямі всі разом, розвиваючи наше суспільство, якщо ми хочемо, щоб у нас був якийсь спільний знаменник, те, що нас об'єднує, то цим об'єднавчим чинником має бути конче культура. А отже, і такі постаті, як Франко. Не лише Франко. Не треба робити з нього, знаєте, ідола і говорити лише, що тільки Франко нас врятує. Ні, Франко нас не врятує, якщо ми самі себе не врятуємо. Але ми повинні розуміти, що ми не сьогоднішні, що в нас були великі попередники, які ставили собі великі питання і давали на них великі відповіді. От тут Франко наш великий порадник і помічник.
Дякую. Чому цьогоріч та й минулоріч не відбулося таких проєктів, як Франкомісія, Франкофест? Адже ці заходи, вони гуртували навколо себе молоду генерацію здебільшого, і різноформатні були зустрічі. Це була ще одна сходинка до Франка. В чому причина?
Я мав досвід співпраці із тими молодіжними середовищами, які народили цю ідею і зреалізували, я б сказав, достатньо успішно. Справді, кількома роками перед тим відбулися багатотисячні фестивалі у рідних Франкових Нагуєвичах під назвами «Франкофест», «Франкомісія», які мали, зрозуміло, і такий розважальний характер, але вони мали і велике виховне значення. Я твердо знаю, що за час проведення цих фестивалів кількість відвідувачів у музеї Франка в Нагуєвичах зросла багатократно. І за попередні роки туди прийшло менше людей, ніж за кілька днів цих фестивалів. Багато українських і не лише українських гуртів звернулися до творчості Франка і відкрили, що вона надзвичайно цікава в мистецькому плані, створили нові пісні на слова Франка. Деякі з цих пісень стали просто мегапопулярними. І коли тепер ми чуємо «Човен» у виконанні «Один в каное», то треба згадати, що ця пісня народилася, наскільки знаю, під впливом ось цього фестивалю.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюс.
Ці фестивалі, вони розвернули молодь, причому дуже широкі верстви молоді, обличчям до Франка. Вони показали, що наше рідне українське, воно не якесь там архаїчне, патріархальне і нудне, Навпаки, воно дуже цікаве, сучасне і воно молодіжне. І, на жаль, ця ініціатива не знайшла достатньої підтримки, я, може, теж жорстко скажу, навіть не тільки фінансової, і організаційної в тому числі, і на рівні місцевої влади, де чинилися певні спроби опору, бо вважали, що якогось не такого Франка пропонує молодь звеличувати.
Фінансової.
Треба шукати нових форм. Ця молодь, яка робила ці фестивалі, це дуже активна і громадянськи свідома молодь. Тому вона в ці роки, роки війни, вона заходилася біля інших проєктів. І були задумки реалізувати такі фестивалі. Я знаю твердо, що вони і зараз є, і що ця ідея обов'язково знайде нові форми своєї реалізації. Але ці ж люди, вони були волонтерами, вони допомагали фронту, вони їздили з колядою на схід для того, щоб нести українську культуру і там. А підтримка, безперечно, їм потрібна. І не лише фінансова, але і наукова. Тому що вони потребували наукових консультацій. Скажімо, нам разом із представниками цього фестивалю, організаторами, там, Андрієм Беницьким, Остапом Походжаєм, вдалося видати книгу, яка називалась «Франко. Перезавантаження». Це було більше двох десятків різних статей і есеїв, як учених франкознавців, так і відомих письменників про Франка, які розказували про свого Франка і свою дорогу до Франка, і робили це дуже сучасно і дуже цікаво. Я думаю, це перспективний шлях, і обов'язково до нього треба повернутися. І більше від того, знаю, що ці середовища, ці спільноти не порвали з Франком, так, і не відрікаються від цих ініціатив. Тому я впевнений, що Франко-місія ще не виконана повністю до кінця. Обов'язково буде виконуватись і далі.
Що не? Хай би так і було з вашого доброго слова. Пане Богдане, ви згадували кілька разів про схід України. Мусимо визнати, що справді на сході України, особливо в ці дні неспокійні, коли точаться бої, і справді, можливо, не до Франка, але, очевидно, ви були на цій території і розумієте, що ставлення Сходу України до Франка може бути відмінним від ставлення Західної України.
Зрозуміло?
Наскільки на початку 21-го століття Франко на Сході є співзвучний із Франком на Заході? Меседжі, які він посилає.
Розумію. У Франка, у його одній із найдосконаліших поетичних збірок «Семпертіро» є вірш, у якому є такі рядки: «Якби то нам з Дону та не було грому, то вже над Сяном Бугом не дались би нікому». І коли ми зараз знаємо, що там над Сіверським Дінцем, так, там тривають ось ці бої, і ці території є підконтрольні дуже часто антиукраїнським, прямо скажімо, силам, то ми згадуємо це франкове передбачення. І він розумів, що ця східна межа України, відкрита до дикого степу, до дикого поля, вона є великою загрозою, загрозою геополітичною. І недаремно він перестерігав перед найбільшою хворобою українців, хворобою москвофільства. І вважав її явище міжнародним, між іншим, не лише специфічно українським. Франко, звісно, по-різному сприймається в різних регіонах України. Тут, в Галичині, його сприймають як свого духовного попередника і батька, хоча, будьмо відверті, також не всі. На Сході про нього знають менше. І це також неправильно. І це свідчення того, що українська освітня система, вона не допрацювала. І попри те, що Франко був в шкільній програмі, але не зуміли розказати про нього, як і про багатьох інших українських письменників, так, в той спосіб, щоб їх полюбили. Треба розуміти, що культура починається із поваги, а повага починається з любові. Якщо не полюблять люди, як своїх рідних Франка, Шевченка, Лесі, Стуса, Калинця, їхніх творів, не відчують їхню мову своєю, не відкриють себе у їхніх творах, то поваги не буде. Лише зброєю слова війни не виграються. І не треба думати, що вимахуючи книжками, ми там переможемо ворога. Ні. Але і розуміти, що антидотом, протиотрутою до російської пропаганди є якісна українська культура, в належний спосіб подана по-сучасному, цікаво інтерпретована, також необхідно.
Дякую вам за такі важливі думки. На завершення, можливо, ви звернетеся до нашої слухацької аудиторії з франковим зиченням.
Весна для Франка була улюбленою порою, яку він щороку з нетерпінням чекав. У нього є чудовий цикл «Веснянки», який був серцем його збірки «З вершин і низин». У циклі «Веснянки» є вірш «Не забудь, не забудь» юних днів, днів весни, у якому він формулює свій ідеал людини, ідеал цілого чоловіка. Йдеться про людину, яка живе повнокровним життям, яка любить це життя, яка здатна до боротьби, вміє творити і бути активною. Я хотів би побажати всім нашим слухачам, щоб ми і в наших буднях, і в свята залишалися оцими цілими людьми, пам'ятали про свою людську природу і про своє людське призначення. Дякую. Зневіра в народ і його сили, зневіра в можність добитися власною силою кращої будущини – ось джерело всіх тих хитань, помилок і апостазій, яких повна наша історія. Із всього джерела поплило по сей бік Збруча москвофільство, а по той бік Збруча омосковлення, а потрохи також і безполітичне українофільство з одного, і безнародне народовольство та революційне якобінство з другого боку. Люди або зрікалися голосу в найжизненніших справах, або признавали, що маси народні в тих справах не можуть забрати голосу.
Сердечно дякую за нове бачення Франка як класика і модерніста. Шановні радіослухачі, нагадую вам, гостем слова був Богдан Тихолоз, український франкознавець, кандидат філологічних наук. Програму «Слово» для вас підготувала і провела автор і ведуча Оксана Галаник.